З 1 липня у Дніпрі вартість води мала піднятись майже на 30%. Таке рішення ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Однак проти зростання вартості водовідведення та водопостачання виступили президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І поки що ми будемо платити за старими тарифами. Тобто це 31 гривню 36 копійок за куб води. Команда інформатора вирішила дізнатися думку дніпрян щодо можливого підвищення тарифів на воду.
Я вважаю, що це абсолютно недоречно в зв'язку з тим, що зараз іде війна. Війна закінчиться, будемо по-другому жити. А в війну не треба людей ні драконить, ні вимагати з них останнє. Навпаки, треба трошки підтримувати людей, бо ми теж підтримуємо армію. Не тільки наші високостоячі органи підтримують там чи не підтримують, я не знаю, інформації не маю. Але ми, звичайні прості люди, підтримуємо армію. Притом підтримуємо. Ось ранених, наприклад, наш колектив пече пиріжечки. А теж, опять же, не раненим, а там, де служив мій син, а він загинув на фронті. Але на ту частину ми збираємо. Ви знаєте, в нас така зарплата, що вбитися на місці 6 тисяч. Це ні про що. Але ми збираємо по тисячі з кожної зарплати і посилаємо носочки, трусики, якісь кепочки, якісь лікарства, ну, які можемо в аптеки, які купити можемо. Отако допомагаємо. І ще з нас давайте й тарифи, а може нам по петлі й по милу. Очень хороший варіант. По вірьовці й по милу. І ми повішаємося. І свободно заходи, не бойся, виходи, не плач.
Ну, думаю, що ні. Думаю, що ні. Бо фінанси поють романсі.
Вода 18 гривень з копійками, а доставка 25 з копійками. Як-то так інтересно виходить. Доставка дороже самої води. Ну, це таке. А за електроенергію те ж саме, що не так? От повисили по 2,64. Ну ладно, заплатили. А зарплата не змінилась. Ой.
Не хотілося б, щоб піднімали. По карману бьет. Тем более лето.
Я не можу сказати нічого конкретно з цього приводу, тому що тут мають бути, по-перше, економічні розрахунки. По-друге, необхідно враховувати соціальну ситуацію і те, що країна знаходиться в стані війни. Але в плані цього мене турбує зовсім інше питання. Прикладом, мабуть, можна навести ситуацію з газопостачанням. Тому що Дніпрогаз необґрунтовано, незважаючи на реальні показники лічильників, приписує кубометри. Я сам на собі це відчув, бо коли я демобілізувався, повернувся з фронту, то з'ясував, що мені спочатку нараховували Квартира була замкнена, ніхто там не мешкав. Квартира матері теж нараховували по 4, по 5 кубів, а потім стали по 25, по 27. Це питання я розв'язав, все вирішили, але воно тягнулося 5 місяців. І я знаю, що багато людей знаходяться в такій ситуації. І це не лише у нашому місті, це по всій країні. Так що я гадаю, що це більш актуальне питання, ніж те, що ви спочатку мені поклали.
Коли це вже прекратиться? Я 3 тисячі получаю, на шестеро приписана, і я одна плачу 5 тисяч. Скажіть, як можна жити?
Если это аргументировано, то почему бы нет? Ну, как бы есть два момента, просто надо в этом разбираться. И сразу, конечно, нет, ну, потому что война. А вот так, если будет аргументировано и докажут, что это надо и надо во время войны, там еще что-то, ну, почему бы нет? Ну, я так думаю.
Не варто, это раз. А то, что отменили, это хорошо, это два. А третье, пока будет монополия на водопостачание, монополист, будет вот такие неприятные вещи. Это надо или государству брать полностью в свои руки, вот такие природные монополии, либо делать несколько предприятий частных, чтобы была конкуренция, тогда будет и цена какая-то реальная. А так один хозяин что хочет, то и делает. Оно течет из труб, а мы платим. Ну, я имею в виду, где там прорывы, трещины, щели. Так что я считаю, что то, что отменили, правильно, а дальше надо кардинально решать вопрос. Потому что это будет повторяться.